Агата Крісті. Легендарний Пуаро. Трагедія в трьох діях. Розділ 4. Нова Елейна. Так що ви думаєте, містере Статервейте? Як ви насправді вважаєте? Містер Статервейт роззирнувся. Тікати було нікуди. Ех Лінтон Гор заскочила його на рибальському містку. Ці молоді жінки безжалісні і страшенно наполегливі. Думаю, цю ідею вклав вам у голову сер Чарльз, сказав він. Ні, не вкладав. Вона була там від самого початку. Все сталося так жахливо раптово. Він був уже старий, і здоров'я його підводило. Ех перебила Статервейта. Маячня усе це, в нього був неврит, легкі прояви ревматоїдного артриту. Він з тих, хто хоч і поскрипує, але до 90 доживає. Що скажете про допит? Ну, він, здається, був звичайним. А що скажете про свідчення Макдугала? Купа страшних термінів і все таке, детальний опис кожного органа. Але чи не здавалося вам, що він просто відмежувався словесною завісою? Все, що він сказав, зводилося до висновку. Немає нічого такого, що свідчило б про те, що смерть настала не з природних причин. Але він не підтвердив, що смерть дійсно настала з природних причин. Люба, вам не здається, що ви чіпляєтеся до дрібниць? Річ у тому, що робив він. Він був спантеличений, але не мав за що зачепитися. Також і виставив як чин медичну обережність. А що думає сер Бартолом'ю Стрендж? Містер Статервейт повторив одну з сентенцій психіатра. Казала-мазала, одне слово, задумливо промовила Ех. Звісно, він людина поміркована, мабуть, велике це без Гарлі-стріт так і мусить поводитися. В келиху були тільки джин і вермут, нагадав їй містер Статервейт. Певно, це мусить усіх заспокоїти, і все-таки одна річ, яка сталася після допиту, змушує мене сумніватися. Сер Бартолом'ю щось вам сказав? Містер Статервейт відчував наближення приємної цікавості. Не мені, Оліверу. Оліверу Мендерзові. Він був на вечорі того дня, але, можливо, ви його не пам'ятаєте. Я дуже добре його пам'ятаю. Він ваш близький друг? Колись був. Тепер ми здебільшого лаємось. Він влаштувався на роботу в офіс до свого дядька у місті і став якимсь слизьким, якщо ви розумієте, про що я. Постійно каже, що покине роботу й стане журналістом. Пише він непогано, але я думаю, що це всього лише слова. Він хоче розбагатіти. Схоже, нині всі тільки про гроші й думають. Це якось огидно, вам так не здається, містере Статервейте? Тут він гостро відчув її молодість, її необгранковану зверхню дитинність. «Люба», – мовив він, – «багато хто огидний з різних причин». Більшість людей, звісно, свині, радісно погодилася Ех.
Ось чому я так бішуся через старого Бебінгтона. Бо, розумієте, він був такий милий, він готував мене до конфірмації і все оце, і хоча, звісно, багато чого в цій справі маячня, але він був дуже приємний, розумієте, містере Статервейт? Я дійсно вірю в християнство, не так, як моя мама, в книжечки і ранні служби і такі речі, але глибоко, як в історичне явище. Церква запруджена поліанськими традиціями. В церкві, власне, безлад, але з християнством як таким усе гаразд. Тому я і не можу долучитися до комунізму, як Олівер. На практиці наші принципи дуже схожі, все спільне, все належить усім, але різниця в тому, що... Ну, не буду в це заглиблюватися. Але Бебінгтони були істинними християнами, вони не засуджували, не лізли в чужі справи, не таврували, вони завжди з добротою дивилися на людей, на події, завжди такі лагідні, і Робін. Робін? Їхній син, він поїхав до Індії, і його там убили. Я була в нього закохана. Ех блимнула, задивилася на море. Потім її увага повернулася в теперішнє, до містера Статервейта. Тож, розумієте, мені досить важко все це переживати, особливо, якщо це була неприродна смерть. Моя люба. Ох, ну це вже з біса дивно. Ну ви мусите визнати, що це дивно. Але ж ви сама щойно практично підтвердили, що в Бебінгтонів немає жодного ворога в цілому світі. Ось тому це і дивно, я не можу вигадати жодного притомного мотиву. Фантастично, але ж у коктейлі нічого не було. Хтось міг вколоти йому ін'єкцію. З отрутою, яку південноамериканські племена індіанці використовували для стріл, м'яко поглузував містер Статервейт. Ех, вишкірилася. Саме так, стара добра отрута, яка не лишає слідів. О, ви зверхньо кпините з цього? Можливо, одного дня ви дізнаєтесь, що ми мали рацію. Ми? Ми з сером Чарльзом. Вона трохи зашарілася. Містер Статервейт подумав рядками, відомими серед його покоління, коли в кожній книжковій шафі стояли цитати на всі випадки життя. За неї вдвічі старший, старовинним мечем поранено йому щоку, засмаглу, зранену, та все ж підвівши очі, так покохала, ніби доля він. Йому стало трохи соромно за те, що він думає цитатами, тим паче з Теннісона, про якого зараз мало згадують. До того ж, хоч сер Чарльз був і засмаглий, та ран від меча на його обличчі не було, а Еглінтон Гор хоч і була безумовно схильна до здорової пристрасті, але навряд чи збиралася гинути від любові й поневірятися по ріках на баржі. У ній не було нічого від лілейної діви Астолату. Окрім, подумав Статервейт, її молодості. Дівчат завжди вабить до чоловіків середнього віку з цікавим минулим. Ех, здавалося, не була винятком з цього правила. Чому він не одружився? Різко запитала вона.
Ну, містер Статервейт замовк. Його відповідь, якщо коротко, зводилася до одного слова – обережність. Але він розумів, що це слово для Еглінтон Гор неприйнятне. В сера Чарльза Картрайта було багато жінок, акторок та інших, але йому завжди вдавалося триматися від шлюбу подалі. Ег же, очевидно, хотілося б отримати більш романтичне пояснення. Та дівчина, яка померла від туберкульозу, її звали якось на М? Він наче був у неї дуже закоханий. Містер Статервейт пам'ятав жінку, про яку йшлося. Ходили чутки, щоправда, не надто наполегливі, начебто в Чарльза Картрайта був із нею роман, але містер Статервейт ні на мить не вірив, що сер Чарльз не одружився через вірність її пам'яті. Він намагався висловитися якомога тактовніше. «Думаю, в нього було багато романів», – сказала Ег. Можливо, тільки й видобув містер Статервейт, почуваючись по-вікторіанськи. «Мені подобаються чоловіки, в яких були романи», – промовила Ег. «Це показує, що вони не гомосексуалісти чи ще щось таке». Вікторіанство містера Статервейта отримало сильного стусана. Він не знав, що відповісти. Ег не помітила його знічення і задумливо вела далі. «Знаєте, сер Чарльз насправді розумніший, ніж здається. Звичайно, він часто грає, щось удає, але за всім цим ховається світлий розум. І з вітрилами він вправляється набагато краще, ніж можна подумати з його слів. Коли він про це розповідає, може здатися, що все це поза, але це не так. І в розслідуванні теж. Ви думаєте, все це заради ролі? Він хоче зіграти великого детектива? А я скажу так. Я думаю, він би дуже добре його зіграв. Ймовірно, погодився містер Статервейт. В інтонації, з якою він це сказав, явно проявлялися його почуття. Ег вловила їх і висловила вголос. Але ви вважаєте, що? Вбивство священника – це не трилер? Це просто прикрий випадок за вечерею? Соціальна трагедія? А що думає Еркюль Пуаро? Він мав би знати, що це насправді. Мсьє Пуаро порадив нам почекати на аналіз вмісту келиха. Зрозуміло, сказала Ег. Він старішає, відстав від життя. Містер Статервейт скривився. Дівчина вела далі, не розуміючи, що бовкнула грубість. Ходімо вип'ємо чаю з мамою. Ви їй подобаєтесь, вона так сказала. Дещо олегшений містер Статервейт прийняв запрошення. Коли вони прийшли до будинку леді Мері, Ег зголосилася зателефонувати серу Чарльзові, щоб пояснити зникнення його гостя. Містер Статервейт сидів у маленькій вітальні з вицвілим ченцем та натертими до блиску старими меблями. То була вікторіанська кімната з тих, що він подумки називав кімнатами леді, і вона йому подобалася. Їхня розмова з леді Мері була приємною. Нічого надзвичайного, але невимушеність тішила. Вони говорили про сера Чарльза.
А містер Статервейт добре його знає? Та не надто, відказував той. Він був фінансово зацікавлений в успіху однієї з п'єс Картрайта кілька років тому. Так вони й подружилися. Він дуже харизматичний, промовила леді Мері, усміхаючись. Я відчуваю це так само, як і Ег. Думаю, ви помітили, що Ег притаманне поклоніння героям. Містеру Статервейту було цікаво, чи не бентежить леді Мері як матір таке поклоніння, але, здавалося, її це не хвилювало. Ех, так мало бачить життя, сказала вона, зітхаючи. Ми в такій скруті. Одна моя кузина показала їй декілька місць у місті, але після того вона майже ніде не була, хіба що часом до когось навідається. Мені здається, молоді треба бачити якомога більше місць і людей, особливо людей. Інакше, близьке сусідство буває небезпечним. Містер Статервейт погодився, пригадавши сера Чарльза та мореплавство, але за мить виявилося, що думки леді Мері розвиваються в протилежному напрямку. Приїзд сера Чарльза добре вплинув на Ег, розширив її обрій. Розумієте, молоді тут мало, особливо чоловіків. Я завжди боялася, що Ег вийде заміж за когось просто тому, що не бачила інших. Інтуїція містера Статервейта швидко підказала, про кого йдеться. Це ви про Олівера Мендерза? Леді Мері зашарілася, щиро здивувавшись. О, містере Статервейте, як ви здогадалися? Так, я дійсно мала на увазі його. Колись вони з Ег проводили багато часу разом, але деякі його погляди мене відштовхують. В юності мають бути свої примхи, зауважив містер Статервейт. Леді Мері похитала головою. Мені було так страшно. Звісно, він непогана партія, я все про нього знаю, а його дядько, який нещодавно запросив його працювати на свою фірму, дуже багатий чоловік. І не те, щоб, і певно, що нерозсудливо з мого боку, але вона похитала головою, нездатна висловитися точніше. Містер Статервейт раптом чомусь відчув себе її близьким другом. Він сказав тихо і просто. Та все ж, леді Мері, навряд чи вам хотілося б, щоб ваша донька вийшла за чоловіка вдвічі за неї старшого. Її відповідь здивувала Статервейта. А може, так і безпечніше? Принаймні, так є якась упевненість. В такому віці чоловіки найчастіше вже лишили свої гріхи та божевільні вчинки позаду, і можна не боятися їх у майбутньому. В кімнату зайшла Ег, і містер Статервейт не встиг нічого відповісти. «Тебе довго не було, люба», – сказала їй мати. Я говорила із сером Чарльзом, матусю, він лишився сам на сам зі своєю славою. Вона з докором повернулася до містера Статервейта. Ви не говорили мені, що гості роз'їхалися?
Так, повернулися додому вчора усі, окрім сера Бартолом'ю Стренджа. Він збирався побути до завтра, але вранці його викликали терміново телеграмою. Один з його пацієнтів був у критичному стані. Як шкода, бо я збиралася усіх їх як слід роздивитися. Можливо, я знайшла б розгадку. Яку ще розгадку? Містер Статервейт знає. О, байдуже. Олівер досі тут. Залучимо його, він багато чого може, коли хоче. Коли містер Статервейт повернувся до воронячого гнізда, господар будинку сидів на терасі з видом на море. Вітаю, Статервейте. Пили чай з Лінтон-горами? Так. Ви не проти? Звісно, ні. Ех мені телефонувала. Дивна дівчина ця Ех. І приваблива, сказав містер Статервейт. Так, певно. Він підвівся і зробив кілька безцільних кроків. Господи, раптом із гіркотою промовив він. Краще б я ніколи не приїздив до цього проклятого місця.